Вітаю, друзі! Бро́кенський привид – одна з найвідоміших природних оптичних ілюзій і часте джерело гірських легенд та міфів. Це рідкісне атмосферне оптичне явище, яке спостерігають переважно в горах. Бро́кенський привид з'являється, коли сонце світить позаду спостерігача, а під ним розташований шар хмар або густого туману. Тінь спостерігача проєктується на хмари, часто здаючись гігантською через оптичну ілюзію, викликану відсутністю об'єктів для порівняння розмірів. Тінь може здаватися дуже великою й іноді оточена кольоровими кільцями, так званою глорією. Ця тінь часто спотворена, збільшена й може рухатися разом із хмарами, навіть якщо спостерігач стоїть нерухомо. Явище отримало назву від гори Брокен в горах Гарц у Німеччині. Через постійні тумани його можна спостерігати особливо часто. Саме тут, у вісімнадцятому столітті, його вперше детально описав Йоганн Зільбершлаг. Подібне явище можна побачити і в інших гірських регіонах світу, зокрема у Карпатах і Кримських горах.